Диня – плід молодості, містить багато антиоксидантів та води. Всього одна чашка дині дає вам дев'яносто п'ять відсотків норми вітаміну С, а вітамін С сприяє виробленню найпоширенішого білка в організмі – колагену. Колаген підтримує еластичність вашої шкіри, а також сприяє загоєнню ран. А ще одна чашка дині – це всього п'ятдесят три калорії. І диню можна діабетикам. Так, вона містить цукор, але і клітковину та багато води. Щоб контролювати рівень цукру, обов'язково поєднуйте диню з джерелом білка, наприклад, звичайний грецький йогурт, або джерелом здорового жиру, наприклад, мигдаль. Перед вживанням диню важливо добре помити з милом, тому що шкірка може містити сальмонеллу. Диня багата на бета-каротини, калій та фолієву кислоту. Диня чудово вгамовує голод, на відміну від кавуна. Чудовий продукт для здорового перекусу влітку.